А буду помідосика садити.
Ану, показуй, треба садити. Ух ти, слухай, супер, наступного.
О.
Давай. Ух ти. Слухай, а хто тебе навчив так садить?
Баба.
Боже, умниця донь, ти ще й агроном. Ух ти. А зараз покажи супер. Ідемо руки мити чи ще будемо садити?
Ще треба. Ще ось тут.
Помідорів, бабуся каже, нема, всі посадила.
Завтра купимо на базар.
Ну, а тут ось я буде.
Хай буде.
На базарі купив всі помідорчики і сюди наліємо водички. Я викопаю ручкою і посадив.
Да?